Вітанячко! Ви на каналі Mavmavka. Сьогодні поговоримо про троянди. Напишіть, будь ласка, як вам такий незвичний початок, але от ви думали, напевно, що все буде анімоване. Ні, не все буде анімоване, не хватило в мене часу і сил доробити це до кінця, можливо, але мені подобається малювати, тому я вставляю фрагменти мого малювання. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то, напевно, знаєте, що це буде початком до моєї анімації про, коротше, під назвою, під назвою «Квітка з цього саду». І, коротше, мені треба було обрати якусь квітку, і це, як бачите, троянда. Так чому ж я обрала троянду? Напевно, тому що це впізнавана квітка, і вона досить популярна, вона входить в топ п'ять, як мені сказав чат джі пі ті, найпопулярніших квіт в нашому світі, да? На планеті там Земля. <laughs> Ну і, коротше, зараз ви будете бачити етапи розфарбування цього, якби, цих, цього бутону. Е, якщо вам цікава анімація, можете піддивитись та зрозуміти, які процеси цей бутончик проходить, щоб розкритися, і можете спробувати зробити щось подібне. Чому вирішила розфарбовувати? Напевно, тому що якби я тільки замальовувала, це не так би було цікаво. І мені здається, коли от квітка, коротше, є зафарбованою, вона більш цікаво дивиться, дивитися на це, коротше. Коротше, троянда – це квітка з багатою символікою, яка залежить від кольору, культури та контексту. Ось основні значення троянди. Якщо ви думаєте, чому все-таки я вам це розповідаю, але, напевно, я повторюся, тому що хочу пояснити, чому я її все-таки обрала. Коротше, загальне символічне значення. Вони символізують красу і любов. Троянда часто асоціюється з романтичним коханням, пристрастю та естетичною досконалістю. Отак от. Таємниця. Також в ній є таємниця під трояндою, от якщо є такий вислів, то він означає в таємниці. Отак от. Тому воно мені дуже підходить. У релігії троянда символізує страждання. Наприклад, у християнстві червона троянда – символ крові Христа або мучеників. Ну, про це я не знала.
Ну і також є значення по кольорам, про які я вам зараз розповім. А підписатись на канал? Дякую. Коментар написали? Дуже дякую. Ну і повертаємося до значення за кольорами, да? Червоний колір. Можете написати в коментарях, якщо знаєте. Написали? Коротше, символізує кохання, пристрасть і повагу. Білий колір – чистота, невинність і спокій. Жовтий колір – дружба, радість, зрада іноді. Рожева троянда символізує ніжність, вдячність, симпатію. Також є чорна троянда. Не знала про таку, але, напевно, вона є. Вона символізує прощання, траур і таємницю. Таємницю? Це цікаво. Треба запам'ятати, можливо, це використаю в майбутньому. Оранжева – це енергія, ентузі... енти... енти... ентузі... ентузіазм, да, да, понятно. <laughs> І бажання. Коротше, вирізати то не буду. Е, посмійтеся, порадійте. Якщо вас повеселило це, напишіть коментар гарний. Ви самі знаєте, да? Ну, коротше, це для вас. Це було все для вас. Перезаписувати я можу. У мене є така влада, знаєте, але я не буду. Це для вас. Насолоджуйтесь. Ну, я думаю, що ви маєте знати, що я справжня людина, і в мене бувають такі от проблеми з вимовою. Да, я в дитинстві ходила до логопеда і навіть не знала чому. <laughs> Бо мені здавалося, що я говорю досить правильно, але що ж ти зробиш? От таке от життя. Ну і залишилась в нас фіолетова. Е, означає так само, як і чорна, чомусь таємничість, ну, далі чарівність і благородство. Отак от. В українському фольклорі троянда часто асоціює дівочу красу, любов і тугу. Також в інших культурах, таких як в Єгипті, Греції, Римі, була вона присвячена богиням кохання Ісіді, Афродіті і Венері. Ну і в християнстві троянда – символ Діви Марії, особливо біла та рожева. Ну і розповім вам, яку роль все-таки буде грати ця троянда в моїй анімації. Коротше, як я вже сказала, воно буде називатися, коротше, вона буде називатися «Квітка з цього саду». І буде такий монолог головної героїні на фоні оцієї троянди, яка розквітне, а потім посохне і опаде. Такий от монолог зараз вам зачитаю. Троянда Квітка, краса якої потрібна, доки вона не зів'яне. Цікаво, якою квіткою буду я. І ви такі, напевно, прослухали і думаєте, щось сумненько, да? Щось сумненько, щось досить драматично. Ну, звучить так, да? Але, коротше, спочатку було в мене в думках зробити щось драматичне, а потім в мене прийшла якась комедія. І спочатку воно буде звучати так, а потім буде весело. Я вам обіцяю, що це буде цікаво дивитися, бо я зрозуміла, що драма – це не моє, а от якась комедія, напевно, це моя драма-комедія якась, знаєте. Це було б прикольно зробити. Ну, трошки по сюжету. Коротше, головна героїня, вона просинається в тілі молодої дівчини, да, молодої дівчини, в якої буде вінчання. І вона з раду-, з радістю йде, йде на те вінчання, тому що вона тішиться, тішиться, що вона попала в цей фентезі-роман. Вона тішиться і біжить просто туди, але щось стає не так, да? Звісно ж, все обламається в потрібний момент. І, коротше, це буде цікаво дивитися, спойлерити, знаєте, не дуже хочу, але в неї не буде <laughs> вдаватися те, що вона собі придумала, бо вона таки досить не проти. А її оця дівчина, в яку вона, типу, перевтілилась, вона б цього не дуже хотіла. І от така от, <laughs> така от історія получається. У мене, коротше, прийшло до мене натхнення на цю комедію, траг-, трагедію-комедію, да? Буду так говорити, коротше, коли мені вимкнули світло, вимкнули світло щось на тридцять хвилин, і поки воно, його не було, в мене прийшло п'ять, коротше, епізодів, які я собі написала. Не знаю, як воно називається, може, неправильно говорю. Коротше, ну я так собі його називаю. І написала п'ять, п'ять, коротше, сценаріїв до маленьких шорс. І поки що це буде в шорсах. Потім я думаю це все об'єднати, тому що що? Тому що думаю, що це буде прикольно виглядати все разом. Ну, хочеться якогось веселощів, хочеться зробити щось таке позитивне, щоб піднімало настрій. Ну і добре, повернемося до троянд. Троянди мають витончену форму, гармонійні пелюстки і приємний аромат. Ну, ви знаєте, деякі пахнуть приємно, а деякі ні. От, наприклад, чайна троянда, вона дуже приємно пахне, а з неї джем просто неймовірний. Дуже його люблю. А ви пробували, до речі, такий джем? Напишіть в коментарях.
Селекціонери вивели тисячі сортів від крихітних, мініатюрних до розкішних кущів з великими квітами. Також з троянд роблять олію, яку використовують потім у парфумерії, косметиці і ароматерапії. Її аромат заспокоює. Троянди відносно легко вирощувати в саду або навіть в горщиках. Вони радують цвітінням з весни до осені. Троянди – це більше, ніж просто квітка. Це мова почуттів, частина історії, культури та краси, що зробило їх вічним символом у багатьох народів. Ну і на кінець трошки не придумала, як закінчувати це відео, бо не зробила анімацію, да? Але треба подумати, щоб цікавеньке зробити. І бувайте до наступного відео!